Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Хочу вам розказати цікаві факти про кроликів. Найдовші вушка кроликів зафіксовані 80 сантиметрів. Кролики живуть мало, від 7 до 9 років, а один довгожитель дожив до 19. Швидкість кролика до 56 кілометрів на годину. Зубів в них аж 28, але найчастіше ми бачимо або два, або закриту мордочку. У кроликів такі цікаві очі. Будова ока така, що кролик може бачити те, що позаду, не повертаючи голови. Найменша порода кролик пігмей. Всі кролики за винятком одного живуть під землею в норах. Кролики піклуються про безпеку одне одного. Коли є небезпека, вони тарабанять задніми лапками по землі або дереву. Єдина частина, яка в них пітніє, подушечки лап. Якщо налякати кроличка, він реально може померти. Найсильніша кроляча зброя — задні лапи. Кролик, коли їсть, може зробити близько 120 жувальних рухів. Вони вміють стрибати на відстань до 3 метрів. Всі думають, що кролики гризуни, але це не так. Вони зайцеподібні. У самочок роздвоєна матка, тому кролиця може одночасно носити два посліда. Трапляються несправжні вагітності. Кролики справді люблять моркву. А у вас є кролик? Якщо так, пишіть в коментарі. У мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!